Друзі, усім привіт! Сьогоднішній випуск про ніч. Про ніч, коли в Росії горіло все. Від нафтозаводів до секретних арсеналів. А також про буквально вогняний звіт Мадяра. Як він з хлопцями спалив російської техніки на 20 мільярдів доларів і забаранив купу живої сили окупантів. Про це сьогодні говоримо, але про все по порядку, друзі. Для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Насипемо лайкосів Мадяру. Ну і почнемо з того, що взагалі коїлося цієї ночі. Погляньте на ці кадри. Значить, справа в тім, що це Стерлітамак, друзі, місто у республіці Башкортостан. Місцеві жителі цієї ночі зафіксували серію шикарних прильотів, серію вибухів дуже гучних і роботу їхньої так званої протиповітряної оборони. Чому так званої? Тому що вони кажуть, що вони все збили, але насправді там таке полум'я, що ну навряд чи наводить на думки, що вони це його збили. Що стало ціллю? За даними джерел і свідчень, наймовірніше, Стерлітамакський нафтохімічний завод. Говорять, друзі, про більш ніж 6 прильотів. Ось ще один відос, хочу вам його показати. Значить, увага, друзі. Тепер увага. Чому це важливо? Цей завод насправді це стратегічна історія. Він є стратегічним. Да? Це єдине в Російській Федерації підприємство повного циклу, причому, яке виробляє фенольні антиоксиданти. Без них є проблеми з виробництвом пластмас, мастил, навіть у косметиці і харчовій промисловості. А ще тут роблять, друзі, каучук для шин, ексклюзивні сорти палива для малої авіації. І це нас цікавить тут найбільше. Це не просто ми, знаєте, попали по заводу, прийшовся там прильотик. Ні, це удар по логістичних ланцюгах, які живлять військову російську машину. Але насправді Стерлітамак не єдиний. Подивіться на це полум'я. Оце дійсно шикарно горить. Майже одночасно горіла і Липецька область, друзі, точніше село Стрілецькі хутори. Ось я собі тут спеціально виписав, там розташована Усманська нафтобаза. І от очевидці, ні, давайте ще раз його переглянемо, тому що занадто яскраво горить. Очевидці повідомили про вибухи і про масштабну пожежу, і це насправді об'єкт, де зберігають, продають і перевалюють нафтопродукти. Ось ця Усманська база, друзі, це логістичний вузол для палива. Подивіться, як воно виглядає ось на світлині. Давайте ось так ось зроблю. Погляньте. Ось куди ми вдарили. Значить, це логістичний вузол для палива. А паливо, як ви знаєте, це кров для танків, це кров для БМПшок, це кров для вантажівок на фронті і так далі, і тому подібне. Тому ми зробили гарну справу. Ну і нарешті лідер цієї фантастичної трійки, я б сказав, це Костромська область. Чому? Тому що тут, поблизу міста Нея, знаходиться сотий арсенал головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ. Військова частина 55486. Це один з тих велетенських сховищ, друзі, де Росія зберігає тисячі тонн боєприпасів, щоб потім розвозити їх на менші склади і на фронт зокрема.
Значить, очевидці всю ніч чули вибухи, повідомляли про евакуацію. У них там є губернатор з прізвищем Сітніков. От він намагався пояснити це падінням уламків. Каже, це просто уламки падають, не турбуйтесь з цього приводу від збитих дронів. Але, друзі, слухайте, коли на арсенал падають уламки, ну, це зазвичай закінчується не локальною пожежею, а детонацією, що, власне, і відбулось. Це вже не перша атака на цей завод, тому що там, до речі, повідомляли ще й про евакуацію місцевих жителів. Розумієте? Тобто, ну, якось так дуже дивно падають уламки, да, коли доводиться евакуйовувати село. Але, ще раз, в травні 25-го року ми вже раз влупили туди. Цього виявилось мало, і от вирішили трішки повторити. Але кожен такий удар, друзі, це серйозне зменшення тиску артилерії на наших захисників на передовій. Ось що ми маємо розуміти, і ось яку ціль, яку мету, зокрема, ми переслідуємо. Тому давайте, перш ніж перейти до цього вогняного звіту від Мадяра, об'єднаємо ці три історії в одну картину. За одну ніч українські безпілотники атакували три ключові ланки армії ворога. Перше – промисловість, позбавляємо можливості виробляти критичні матеріали. Друге – логістику палива, позбавляємо мобільності. Да, і запаси боєприпасів, позбавляємо інтенсивності вогню. Це не випадкові якісь там удари, це системна робота на знищення, робота, яка виснажує армію окупанта не тільки на фронті, але і у глибокому тилу. І все це завдяки вправній майстерності наших операторів, так, наших дронарів, наших майстрів, які запускають дрони, тому що дрони фактично, друзі, вже стали головною рушійною силою на фронті у цій війні. А тепер від якраз ось цих успішних, да, окремих успішних нічних операцій пройдемо до масштабної статистики, тому що ми говоримо сьогодні про дрони. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді оприлюднив суперкруті результати роботи своїх підрозділів за останні 7 місяців. Послухайте, будь ласка, на одну секундочку. Друзі, уявіть тільки цифру. Понад 832 тисячі бойових вильотів. Просто на секунду уявіть, 832 тисячі. Понад 168 тисяч уражених цілей. Орієнтовна вартість знищеного 20 мільярдів доларів США. Особовий склад 50 тисяч 230 окупантів, 50 тисяч 238 окупантів мінус. Техніка 532 танки, 7697 одиниць автотехніки, 5548 одиниць мототехніки. Арта, скільки положили, друзі, близько 2,5 тисяч гармат і гаубиць. Цілі в глибокому тилу Російської Федерації більш ніж 350. Саме завдяки їм завдано збитків ще на приблизно 3 мільярди доларів щомісяця. Важливо розуміти, що кожне ураження верифіковане. Це не вигадки якісь, воно є верифіковане в системі ситуаційної обізнаності Дельта. Це така собі електронна система, там все фіксується, друзі, аналізується і підтверджується. Тобто це реальні підтверджені втрати ворога. Але що ці цифри означають на практиці? Суперкрутий військовий глядач Василь Пехньо, якого я дуже поважаю, дав свій чудовий аналіз.
Головна думка: дрони стали домінуючою силою на полі бою. Давайте порівняємо. От він пише, що щомісячні втрати російської армії тільки від українських дронів, усіх, не лише СБС, в грудні склали, друзі, близько 33 тисяч осіб. А тепер питання: скільки ж ворог здатен мобілізувати і завербувати щомісяця? Різні експерти називають приблизно ту саму цифру – 35-33 тисячі окупантів. Та й Медведєв, алкаш, також говорив про те, що 30-35 ми призиваємо. Бачите зв'язок? Наші дронарі працюють в нуль. Да? Вони знищують майже весь щомісячний прилив живої сили ворога. І, слухайте, це лише те, що вдалося чітко підтвердити в системі Дельта, як ви розумієте. Реальні втрати, вони, ймовірно, ще більше. Мадяр раніше говорив про мету довести цей показник до 50-60 тисяч щомісяця. Якщо це вдасться, ми перейдемо від роботи в нуль до чого? До системного мінусування людського ресурсу Росії. А це означає, що армія окупанта почне не лише топтатися на місці, а й невблаганно скорочуватиметься. Так, друзі, росіяни, і тут треба сказати про те, що вони також створили свої сили безпілотних систем і будуть їх, очевидь, розвивати, але є ключова відмінність, тому що їхня тактика – це наступ піхотою. Наша тактика – це оборона і виснаження. Більше дронів у нас означає менше шансів для їхньої піхоти. У цьому сенсі ми маємо перевагу, і ми до цього готуємося. Масштабний рекрутинг до СБС, який стартував ще восени, він має набрати 15 тисяч нових операторів. Це системна робота на майбутнє, але і виклики. Як каже Пихньо, потрібно активніше працювати саме по ворожих операторах дронів, і це наступне логічне завдання. Тому в підсумку, що ми маємо? Перше, ніч показала, що Україна може завдавати точних болючих ударів по всій ланці військової інфраструктури ворога, від заводів і палива до арсеналів. Це ж супершикарні результати. Друге, статистика сил безпілотних систем під керівництвом Мадяра. Це доказ ефективності української стратегії. 20 мільярдів доларів збитків за 7 місяців, друзі. Це не про відбиття атак, це про активне знищення армії окупанта наймасованішою і найефективнішою на сьогодні зброєю. Третє – це стратегічна мета. Вона вже зрозуміла, да? Виснажити російську армію до стану, коли вона не просто зупиниться, коли вона почне стрімко втрачати свій ресурс. Ми вже зараз знищимо майже весь її щомісячний так званий призов. Да? Наступний крок – це перевищити його. Ця війна змінилася. Вона йде не лише в окопах, друзі, але й у цифрах статистики, да, у виробництві дронів, підготовці тисяч операторів. І ось сьогоднішні успіхи, вони дають нам підстави вважати, що ми на правильному шляху, не побоюсь цього слова, на шляху перемоги, друзі. Дякую. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і насипте лайкосів, будь ласка, Мадяру, всім хлопцям, так всім представникам Сил оборони України. Це супер важливо. Ну, результати просто фантастичні. Бережіть себе, до зустрічі.